За вечірнім тарифом у Сумах хочуть ввести практику додаткової плати за виїзд у рейси з настанням сутінок. Про це повідомили на апаратній нараді у міськраді. У відділі логістики заявили, у зв'язку з численними зверненнями громадян щодо недобросовісного виконання перевізниками договорів, перевірили всі сумські маршрути. Виявили, шість із тридцяти чотирьох катаються неправильно, вдаються до порушень графіку, зокрема відсутні на вулицях у вечірній час.
Шістьох маршрутах під час перевірки були, автобуси були відсутні.
Тож, як вихід із ситуації бачать вечірній тариф, аби мотивувати перевізників. Натомість чиновники вище рангом мотивують підлеглих, як мінімум, думати.
У нас і денний під проблемою, а ви ще вечірній будете вводити. Ну, думайте.
Нагадаємо, наявність маршрутних автобусів на лініях записано в умовах договору комунального замовлення. Як і їхній рух опісля двадцяти нуль нуль. За угодою перевізники мають надавати свої послуги до двадцять другої включно.